Доброго дня, шановні учасники конференції. Якось ще Олег Романович задав таку тему, розказуючи про Китай, про бурхливий розвиток його економіки, про інновації, а саме взаємодія бізнесу і науки, взаємодія бізнесу і інновацій. З одного боку, абсолютно зрозуміло, для чого потрібно науці бізнес, так? Тобто, бо бізнес або економіка заробляють гроші. З іншого боку, саме інновації роблять бізнес конкурентоспроможними. Повертаючись до китайської теми, це, знаєте, як інь і янь, та, які постійно доповнюють один одного, які один без одного жити не можуть. І, власне, в своїй презентації я хотів би розказати вам про бачення, яке має міська влада у Львові на взаємодію науки і бізнесу. Коли ми будуємо економічне майбутнє або вибудовуємо це саме бачення, головні питання, на які ми маємо собі відповісти, це яке, власне, майбутнє ми для себе хочемо, як ми себе позиціонуємо. З одного боку, не знаю, чому так сталося, можливо, це якийсь історичний досвід, якесь насліддя, але чомусь більше всього, коли ми запитували мешканців, люди бачать нас, я маю на увазі Львів, Україну, як індустріально розвинуту державу, індустріально розвинуте місто, яке може виробляти щось дешевше, ніж на Заході. Саме тому ми маємо отримати ті великі замовлення, саме тому маємо отримати ті самі інвестиції. А з іншого боку, не можна ігнорувати той факт, що насправді в Європі вже давно наступила так звана постіндустріальна епоха, та, коли е, питома вага послуг, в тому числі інтелектуальних, в тому числі інноваційних, зростає, зростає з кожним роком. І е, якби ми бачили для себе європейське бачення, то, скоріше всього, воно б виглядало так. Тобто використання свого інтелектуального потенціалу. Знову-таки повернусь до е, попередньої доповіді Олега Романовича Амброзюка, як він сказав, тобто ну, Китай, країна, яка дуже багато чого сьогодні розробляє, дуже багато яке випускає, з великою повагою ставиться до України, саме тому, що ми маємо цей самий інтелектуальний потенціал. І якщо ми говоримо про цю частину, ми сьогодні знаємо прекрасну структуру експорту України. Що це таке? Це, на жаль, лише сировина, це, на жаль, лише якісь продукти хімічного виробництва, які так само використовуються як сировина в якихось більш важливих технологічних процесах. І з іншого боку, абсолютно впевнений, що всі присутні тут знають, як виглядає структура експорту цієї частини. Тобто на сьогодні в нас є одна частина експорту, яку ми не дуже любимо, а саме той самий інтелект, який виїжджає і працює за кордоном, але все більше і більше в Україні створюються організації, компанії, які виробляють надзвичайно цінний продукт тут і експортують його за кордон. Принаймні, якщо ми говоримо про Львів, у нас є дуже потужний ай ті-кластер. У нас з'являється все більше і більше компаній, які надають послуги бі пі о аутсорсу. Я хочу вам привести один, продовжуючи цю тему, хочу привести один приклад, який на одній з конференцій представив такий відомий спікер Павло Шеремета. Він е, взяв всім відомий пристрій iPhone, так, на якому написано, що він розроблений в Сполучених Штатах Каліфорнії, зібраний в Китаї. Ті, хто з вас має таку собі іграшку, може перевірити, це написано на його задній панелі. І е, на цій самій конференції Павло, пан Шеремета розклав собі вартість iPhone. Що ми можемо побачити? Ну, я не буду детально вчитуватися, та нас насправді цікавлять дві цифри. Перша цифра – скільки, власне, отримає Китай за те, що складає ці телефони? сім доларів. І скільки отримає компанія Apple за те, що ці телефони є розроблені цією компанією, за те, що вона якраз і змоделювала цей важливий пристрій. триста п'ятдесят сім доларів. Отже, коли ми замислюємося, якою має бути наша економіка, і коли ми в міській раді ставили це запитання, е, різним людям, різним організаціям, різним середовищам, коли ми їх переконували, ми фактично їм ставили запитання, за що ми готові боротися на цьому ринку, в цьому світі? За сім доларів чи триста п'ятдесят сім? Але я мушу вам сказати, що відповідь не була очевидною. Дуже багато хто сказав, давайте почнемо з, хоча б з чогось малого, почнемо з семи доларів, там, можливо, це буде легше. Але насправді, щоб боротися за сім доларів, ми маємо майже повністю перебудувати нашу промисловість. На сьогодні, як не прикро це констатувати, вона є неконкурентоспроможною. Тобто наші підприємства не оновлювались десятиріччями, а деякі навіть і вже по піввіку. Я колись сам працював в оціночній компанії, ми займалися питаннями приватизації, і на деяких підприємствах ми знаходили працюючі станки, які були завезені в Радянський Союз ще по репарації після Великої світової, Другої світової війни. Тобто коли з Германії, з Німеччини їх забирали, привозили, ставили, і вони до сих пір там працюють. Ми навіть знайшли один агрегат, плавільну піч, яка була завезена в тисяча дев'ятсот п'ятому році зі Сполучених Штатів. Тобто для того, щоб конкурувати за ті сім доларів, це не просто насправді. Це набагато складніше, ніж конкурувати за триста п'ятдесят, триста сорок з чимось. Саме тому, що ми маємо повністю перебудувати. Це мільярдні інвестиції, це, можливо, шкода для екології, це велике споживання енергетичних ресурсів, які на сьогодні є в Україні дуже дефіцитними. З іншого боку, коли ми говоримо про триста п'ятдесят сім, ми маємо лише відбудувати зв'язок між бізнесом і наукою. Я навмисно поставив тут таке дратуюче слово «лише», хоча всі, хто тут працюють, якраз і працюють над тим, щоб цей зв'язок налагодити. Бо в порівнянні з тими інвестиціями, які потрібні для того, щоб відродити індустріальну потугу, це виглядає насправді як лише-лише. Чи є Попит на такі співвідношення. Дуже цікаво було нещодавно, був на одній міжнародній конференції, і я задав питання, як би нам цей попит стимулювати, що необхідно створити, щоб такий попит існував. Ну, один експерт сказав, ну це загальна ситуація, є попит, є пропозиція, все має якось само собі відбудуватися. Але е, я погоджуюсь, я, я хочу сказати, я погоджуюсь з ним, бо попит і пропозиція – це фундаментальні закони економіки, так? Тобто вони всі урівноважують і вони якраз і слугують тим е, природнім важелем, який дозволяє економіці розвиватися правильно. Але разом з тим, е, якщо я як споживач, маючи потребу в хлібі, так, маючи попит на хліб, хочу його купити, я не йду на хлібзавод. Чесно кажучи, навіть не знаю, де тут знаходиться найближчий хлібзавод. Я йду в супермаркет, я йду в найближчий магазин, щоб купити собі хліб. Для чого я це кажу? Для того, що ми всі з вами прекрасно розуміємо, що необхідна інфраструктура для того, щоб пов'язати те, що у нас сьогодні є. Науку з її потенціалом і бізнес з його потребами, його так само потенціалом, але ж фінансовим. Чи є попит? Несумнівно, попит є. Лише потрібно знайти ось ці точки дотику. Бо, наприклад, сьогодні, знову повертаючись до структури експорту, ми експортуємо метал, з якого роблять сучасне обладнання, яке ми купуємо знову назад для того, щоб встановлювати на своїх підприємствах. В результаті ми фактично переплачуємо в десятки, можливо, в сотні разів, так, якраз оплачуючи інтелектуальні послуги е, закордонних компаній, не використовуючи потенціал наших вчених. І тому я особисто переконаний, що дуже важливо відбудовувати інфраструктуру, саме яка буде зв'язувати всі, всі зацікавлені сторони в цьому процесі, цю саму інфраструктуру, яка допоможе поєднати ці інтереси. Ми так само досліджували різний міжнародний досвід з приводу інфраструктури, і я вважаю, що нам дуже пощастило наткнутися на передовий досвід Канади, які розглядають економічний розвиток місцевості певної, певного міста, як дуже складну систему. І в них працюють такі... А, я, я перепрошую, це, скажімо, відповідь має повернутися до того, що ж ви обрали для себе місто. Так? Ви знаєте, що нещодавно була затверджена стратегія, в минулому році була затверджена стратегія розвитку міста, і в самій стратегії було чітко прописано, так, що ми будуємо конкурентоздатну інноваційну економіку. Тобто саме це має поставити, скажімо, такі рамки для нашого розвитку. Та? Це є наш вибір. Це означає, що ми з тих попередніх картинок обираємо собі європейський шлях розвитку, ми обираємо для себе постіндустріальний шлях розвитку. Але повертаючись до структур місцевого економічного розвитку. Дійсно, в Канаді вони мають Дуже розвинутий вигляд. І в Канаді дуже розповсюджені такі структури, вони називаються корпорації місцевого економічного розвитку, тобто які розглядають економічний розвиток як складну систему. Ви бачите тут типову структуру, ну, бо дійсно в кожному місті структура дещо різна. Типова структура включає підрозділи, які працюють зі стратегічним розвитком, тобто які, власне, і вивчають, що буде затребувано в найближчі часи, і яким чином реагувати на зміни в глобальній економіці. Звичайно, там є підрозділи, які займаються залученням інвестицій, є підрозділи, які займаються розвитком інновацій, є підрозділи, які займаються промоцією міста і маркетингом. До речі, саме цей підрозділ, який відповідає за стратегічний розвиток, він ще співпрацює з місцевими підприємствами, з місцевими організаціями. Чому так? Тому що вони провели у себе дослідження, да, скільки податків і скільки робочих місць дає той чи інший сектор економіки. І вони побачили, що як би успішно вони не залучали інвестиції, як би успішно вони не створювали нові бізнеси, сімдесят п'ять відсотків приросту податків і робочих місць дає вже існуючий бізнес. Тому на сьогодні вони дуже потужно співпрацюють якраз з існуючим бізнесом, намагаючись максимально вчасно реагувати на зміни в економіці так, щоб це не зашкодило місцевому бізнесу, а навпаки розвивало, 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 розвивало. Але в цій структурі, звичайно, нас більше всього цікавить, чим же займаються підрозділи інноваційні. Типово в них є така структура, що вони або представляють бізнес-інкубатор, або створюють спеціальні центри трансферу технологій, або стимулюють якісь excellence-центри. Це насправді дуже цікаві поєднання, я маю на увазі в цілому з цією корпорацією місцевого економічного розвитку, тому що співпрацюючи і з місцевим бізнесом, і з інвесторами, і з наукою, вони постійно контролюють ті самі зацікавлені сторони, які ми хочемо поєднати. Саме тому за їх прикладом, і ми маємо сьогодні таку змогу, Львів приймає участь в проєкті «Місцевий економічний розвиток міст», який фінансується Канадською агенцією міжнародного, міжнародного розвитку. Ми якраз і поставили собі за задачу створити на базі Інституту міста агенцію місцевого економічного розвитку. Це має бути процес еволюційний, поступовий, тому ми спочатку вирішили сконцентруватися на таких функціях, як стратегічний розвиток і співпраця з місцевим бізнесом. Ці функції частково вже перекриваються сьогодні Інститут міста, працюючи з стратегією конкурентоспроможності. При цій стратегії створений такий орган Рада конкурентоспроможності, куди якраз входять представники місцевого бізнесу, які якраз радять місту, яким чином нам реагувати на ті чи інші е, Зміни в структурі економіці, та, і, можливо, радимося, яким чином нам співпрацювати. Ми всі бачили, як проходив Євро дві тисячі дванадцять в місті. Це так само був продукт тісної співпраці і місцевого бізнесу, і міста. Ми так само активно працюємо з ай ті-кластерами, працюємо з компаніями, які працюють в сфері туризму. Тобто цей блок більш-менш ми вже почали розробляти. Нещодавно <clears throat> відкрився Львівський центр інновацій. Це, звичайно, супер, це не просто нова, це супернова організація, яка робить перші свої кроки. Але важливість цієї організації полягає в тому, що її співзасновниками, крім Інституту міста, є дві приватні компанії, які якраз займаються тим, що вкладають інвестиції. Це дві компанії, які говорять про те, що вони готові інвестувати гроші в цікаві наукові розробки. Ми плануємо, що найближчими роками, ми вже подали декілька проєктів на фінансування, очікуємо результатів на базі Інституту міста, Львівського центру інновацій, в рамках Агенції місцевого економічного розвитку ми зможемо створити бізнес-інкубатор. Але тут не став би робити наголос саме на бізнес, це мав би бути інноваційний бізнес-інкубатор. Тобто ми б хотіли в першу чергу залучати в цей інкубатор організації, стартапи, які є технологічні, які щось виробляють нове, які роблять саме ці інновації. Ну і, звичайно, третя гілка цієї агенції – це Львівський центр залучення інвестицій. Тут більш-менш зрозуміло, так? Тобто на сьогодні, на жаль, Львів є критично мало представлений на різних міжнародних заходах. Мені так само пощастило бути присутнім на одному з таких заходів, і коли і підприємці, потенційні інвестори чують про потенціал нашого міста, про кількість університетів, про історичне середовище, про структуру бізнесу нашого, яка у нас сьогодні є, навіть про структуру зарплати, яка на сьогодні є дуже вигідною, так, з точки зору, можливо, іноземного інвестора, вони питають, а де знаходиться Львів? Тобто, на жаль, на сьогодні ми надзвичайно мало себе представляємо. Вони взагалі не знають, де ми знаходимося. Вони взагалі не знають, що існує таке місто, яке готове залучати інвестиції, в тому числі в інноваційні сектори. Тобто, тому саме цей напрямок на сьогодні ще не є достатньо розвинутим. Хоча я хочу сказати дещо на захист нашого управління по залученню інвестицій. В тих умовах, які вони мають, з тим фінансуванням, яке вони мають, вони просто зробили подвиг, я б сказав. Так? Ви знаєте, що Львів дуже високо котується зараз в міжнародних рейтингах, і нещодавно в рейтингу Financial Times Львів зайняв четверте місце в Європі як місто найбільш, з найбільш ефективними витратами. От. І всі знаємо, що Financial Times це є один з таких видань, які читає саме багато інвесторів, яке має дуже багато довіри в цьому світі.
Ну і, власне, ще декілька, декілька слів про Львівський центр інновацій. Це не фотошоп. Так справді виглядають двері на п'ятому поверсі в тому Львівському центрі інновацій. Так, тут дещо такі амбіціозні заклики, але ми дійсно віримо в те, що ми в співпраці з нашими науковцями зможемо розвиватися, зможемо досягати цілі, зможемо перемагати. А і на сам кінець я хочу сказати, ми провели такий, знаєте, короткий огляд по різних містах, які, в принципі, ну, на наш погляд, співмірні зі Львовом по кількості населення, і порахували, яку кількість вони мають різних центрів трансферу технологій або інкубаторів. І побачили, що в кожному місті їх існує досить так, ну, точно не один. У нас, на жаль, взагалі немає жодної статистики по кількості комерційних компаній, консалтингових компаній, які працюють в тому бізнесі, кількості негромадських організацій, які працюють в цьому, в цьому напрямку. Але абсолютно однозначно, що в цьому питанні, питанні інтелектуального розвитку, зайвої інфраструктури, напевно, бути не може. Тобто ми зараз досить активно співпрацюємо з Львівським центром інформації, науки, інформатизації, ми активно працюємо з різними неурядовими організаціями, ми будемо продовжувати налагоджувати нашу співпрацю з університетами, і я так само закликаю вас для того, щоб ми всі єдналися в цих процесах, поєднували, шукали ту саму потужну синергію для того, щоб отримати саме те майбутнє, яке ми хочемо. Дякую.